Вітаю! Я вже з декількох джерел чув таку думку, що українці як народ не здатні побудувати власну державу і державність, відстоювати власну державність. Ну, я як людина, яка задає багато питань, відразу почав дивитись в цю сторону. А чому? Чому? Відповідь знайшлася дуже проста. Українці ментально, емоційно, духовно, вони значно більше, ніж та структура, яку нам пропонують як держава або державність. Якщо ми візьмемо на звичайному прикладі, то це дуже схоже на те, що в бутилку із-под Кока-Коли намагаються впихнути безмежність. Нескінченний океан чогось там. А воно не влазить. І отут у мене питання. Чи українці дійсно не здатні втиснутися в бутилку із-под Кока-Коли, бо це є чужеродний якийсь проєкт, або вони вміють жити якось інакше. А от як інакше? Це треба чи вигадати, чи згадати, чи придумати. Я поки що не маю уяви. Філософські роздуми. Бувай!